Виконуємо номер сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на прості множники число. Завдання перше сорок вісім, завдання друге вісімдесят. сорок вісім закінчиться парною цифрою, тому серед дільників є число два. сорок вісім ділимо на два буде двадцять чотири. Знову парна цифра, ще раз на два. двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять. Знову парна цифра, ще раз на два буде шість. Знову парна цифра на два буде три. Ну, а тепер уже три просте число ділимо на три, отримаємо один. Отже, сорок вісім дорівнює добутку два в четвертій степені на три. вісімдесят. Закінчується нулем, цифра парна, ділимо на два. вісімдесят ділимо на два буде сорок, ще раз на два. сорок ділимо на два буде двадцять, ще раз на два. двадцять ділимо на два буде десять, можна ще на два. десять ділимо на два буде п'ять, п'ять просте число, ділимо на п'ять буде один. Отже, вісімдесят дорівнює добутку два в четвертій степені на п'ять. Ми розклали на прості множники числа сорок вісім і вісімдесят. Номер сім із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» виконано.